Всім вітання в ресторації «Опал», соціальний проект «Добра кава». У нас в студії Ярослав Ладанай, підприємець і власник магазину аніме-товарів. Правильно, Ярослав? Так?
Вірно, так.
Бажаю здоров'я.
Взаємно.
Пане Ярослав, розкажіть, будь ласка, про магазин, про аніме-товари і конкретно ще про ще одну екзотичну вашу діяльність – це продукція азіатської кухні. О, що це таке?
Так, нещодавно ми відкрили наш другий магазин, це саме аніме-товари. Що таке аніме-товари, насправді не так легко пояснити, але думаю, всі з дитинства бачили різні мультфільми, різні фільми виробництва там Японії, Кореї. Ось. І саме на основі цього ще ми в дитинстві отримали якихось героїв, за якими слідували, намагалися там співпереживати. Ось, і саме на основі цього ми після проаналізували, адже в нас був магазин з настільними іграми, де ми завезли мангу. Манга — це такі книги чорно-білі, подібні до коміксів, і читаються справа наліво. І побачили, що попит саме на ці книги в нашої молоді досить великий. І вирішили відкрити магазин аніме-товарів. Ось, а вже згодом, розширивши асортимент, додали і азійську їжу, яка добре смакує стриянам.
А що там є таке?
Ну, серед азійських їжі є дуже багато локшини, булдак, різні снеки, так, різні чіпси з різних країн, різна азійська вода, солодка, мінеральна, Молоком, так, дуже великий насправді вибір у нас зараз.
навіть таке є?
І зараз ми ще ввели ще екзотичну продукцію, корейські грибочки, паростки бамбука,
грибочки, а як їх можна, типу, жарити чи?
Ні, вони вже все готове, просто розпаковуєте пакет і смакуєте або додаєте собі до страв.
Типу як чіпси чи що?
Вони йдуть такої рідкоподібної форми. Ось можна додавати, наприклад, до макаронів, до локшини.
а, типу, як
Так, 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 здебільшого
друзі, так. Рекомендую, ну, дійсно спробувати, бо я сам хочу спробувати і спробую, потім ще вам скажу, так. Ну, а є попит, тобто от люди це дійсно беруть, так? Це така
Ну, насправді, спочатку, коли ми відкривали, було Трішки ризиковано і страшнувато, тому що Так, і, ну, ми працюємо як не як в війні.
доволі ризиковано. новинка така.
Перший магазин ми теж відкривали в війні у 22-му році.
А, то у вас з початку війни
З початку війни ми, так, ми відкрили перший магазин у 22-му році на Покрове, 14 жовтня, а другий магазин ми цього року 1 лютого відкрили. Ось. Ну, звичайно, були всі ризики, але ми спробували, відкрили, зробили місце, де молоді комфортно, де молодь відчуває задоволення від того, що бачить цю естетичну різну красоту. Тому що є великий вибір товарів.
А у вас переважно клієнти — це молодь, так? Чи може хтось постарше?
Ну, Насправді тут вікова категорія дуже різноманітна. У нас клієнти від років 8 і до 65. <laughs> Тобто дуже різна вікова категорія, та є просто люди, які це люблять і постійно нас відвідують.
А от бачите, друзі, от людина стартанула, навіть незважаючи, що от в такий час, і все, і вийшло. Так що пробуйте і ви. Прорекламуйте ще, де знаходиться ваш магазин, оцей з азіатськими товарами.
Так, Наш магазин аніме-товарів знаходиться напроти Стрий Сіті. Ви заходите в арку, і там великими буквами пише «аніме». Я думаю, ви точно його побачите.
І там зразу Азіатські є, так?
Так, це у нас магазин, Два приміщення, і вони об'єднані, і там все є.
Там все є.
Ви знайдете точно щось смачненьке для себе.
Так що, друзі, заходьте, то від Опалу буквально тут недалечко, пару кроків, так що можете зайти прямо сьогодні. Ну і ще, пане Ярослав, наостанок нашої такої коротенької бесіди, побажання для людей, для тих, хто, можливо, хоче стартанути, зараз є мода на ветеранський бізнес, хтось думає от з ветеранів або ще з різних людей, що б ви їм побажали?
Ну, найкраще, напевно, побажання ніколи не боятися, а пробувати. Тому що ніколи не вгадаєш, чи цей бізнес буде надприбутковий. Треба взяти, спробувати, далі підлаштувати вже до тої аудиторії, на яку ви пробуєте, і однозначно він зайде.
Правильно, друзі, головне не складати руки, а йти вперед і наближати нашу перемогу. Друзі, приходьте до нас на добру каву, почуємось, побачимось. Дякую.